Що ж буде все ж таки, якщо не замінювати фільтри, або якщо не встановлювати їх взагалі у компресорі? Дивимось уважно, робимо висновки і працюємо далі. Плити клапанів. Компресорний блок LB-75. Дивіться. Гарно бачите? І я чудово бачу. Заміна кілець. Заміна клапанів. Не усіх, але в більшості. Циліндри хороші. Компресор мале напрацювання має, якщо дивитися на циліндри. Тобто ще збережений навіть заводський хон.